Юрій Горбунов відмовився від державних грошей на свій новий серіал. А в Туреччині скасували концерт Ані Лорак. Про це і інше у рубриці «Зіркові новини» від Оксани Арт. Директорку музею Голодомору почали цькувати через її зайву вагу. Одним з перших, хто розпочав цькування в інтернеті, став юрист Клим Братківський. Він написав у соцмережах, що музей голодомору має очолити військовий, а не людина з надмірною вагою. Я відверто скажу, я не знаю, яка Леся Гасиджак є директор. Але я знаю, що в українців дуже часто зайва вага виникає через те, що в них є родова психологічна травма, страх голоду. Ну, принаймні в мене так. Я коли бачу про голодомор різні відео, я одразу починаю плакати і знаю, що в мене з цим страхи. І тому в мене зайва вага. Я не знаю, як у пані Лесі, але, як на мене, людина з зайвою вагою якраз і представник цієї травми. Юрій Горбунов відмовився від тридцяти трьох мільйонів гривень на зйомки свого серіалу «Інгулець». Але він запевнив, що серіал буде просто за спонсорські кошти. Знову ж таки, він відмовився від цих грошей через цькування в інтернеті. Ви розумієте, наскільки інтернет зараз сильний інструмент? Концерт Ані Лорак в Туреччині скасовано. І скасовано не просто так, а за вимогою української громади. Активісти писали листи і вимагали скасувати концерт зрадниці, що у них і вийшло.